І всім привіт! Мене звати Віка, і ви на моєму каналі. Е, я сьогодні хочу зробити обзор на дом Хагі Вагі. Е, це я сьогодні зробила. Е, будемо робити обзор. Кстати, вибачте, що я так захрипла, просто я щось захрипла, сьогодні в школу навіть не пішла. Вот я зробила. Короче, давайте починати. Пух! Вот, все. Я вже ставлю камеру. Раз. Все. Це такий от домик Хагі Вагі. Тут написано "Дім Хагі Вагі". Тут ленточка. Я дергаю за нього, розпутаю. І тепер традам, барабанная дробь. О, красота! Я зараз зав'яжу, бо воно тут, го, як ви бачите, зав'язується, щоб воно не було. Зараз быстренько зав'яжу. Ще раз вибачте, що я так захрипла. Вибачайте. Чи холодної води напилась, я сама не розумію. Якщо мої однокласники дивляться це відео, то сто відсотків знають, що я не була в школі. Що, дивіться, я зав'язала на бантик. І давайте перша комнатка я зроблю, це буде кухня. Вот. Ой, тут пончик випав. Зараз я вам не показую. Вот, де це наш. Для начала я вам покажу Хагі Вагі. Вот, це такий Хагі Вагі. Вот, я його з бумаги вирізала. Я спочатку подумала, я вирізала типа для парочки. Хагі Вагі і Кісі Місі. Вот, Кісі Місі і Хагі Вагі. Е, Я спочатку їх вирізала, подумала, так буде скучно. Та й зробила для них домик. От вони, кстати. Типа представимо, що кухня це перший, типа, вход і цей. Хагі Вагі десь тут буде, на роботі, типа. А Кісі Місі буде тут того щось готувати. Отак. Все. Текс. Вона, типа, приготувала от торт у мене є. Такий тортик, дивіться, отакий, отакий тортик. Вона його поставить сюди. О. Но пізніше, коли, типа, Хагі Вагі прийде. Так. Не звертайте уваги, там моя сестра плаче. Так. Наприклад, Кісі Місі там щось готовить, така. На-на-на, на-на-на, тра-ля-ля, та-паля. І приходить Хагі Вагі, каже: "Привіт". У нього якраз так рука. Привіт, привіт. Привіт, Кісі Місі. Я, кстати, буду трошки тихо говорити, бо, самі розумієте, дуже царапає горло і, типа.
Так, Кісі Місі, привіт. Привіт, каже вона. Будеш їсти? А він каже: да, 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 давай, давай. М, Так, я піду поки подивлюсь в залі мультики якісь там, не знаю, там смішарики, щось таке. Я зал вам потім покажу. Вот вона, наприклад, там відкриває холодильник, тут дивіться. І, типа, приготовила там різні є ці. І вона, типа, приготовила з цих інгредієнтів, приготувала такий тортик, який я вам вже показувала. Тільки треба з стола забрати. Це що тут у нас? Яєчниця лежала. О, о. Текс, на полку треба поставити. Коротше, мені тяжко в полку ставити, так що я буду ставити просто в холодильник. Текс. Ех. Так. Э, вот она. Типа приготовила торт. Куда я дела торт? Куда я вже торт діла? А, вот. Вот він на полу лежав. Так. І поставимо його вот сюди. Вот, і каже: Хагі-вагі, йди їсти. От він сідає, ну тут я нічого не придумала, просто буду стояти. І типу він їсть. От. А, а поки що, поки він їсть там, він вже поїв, типу, то ми перейдемо в зал. Вони пішли в зал. Тут у нас такий пуфік, е, таке е, одіяльце. Вкусняшки їм. Я не знала, що вони їдять, і за цього намалювала корм. Вони ж не будуть просто їду їсти. А, стоп. У мене ж на кухні просто їда. Ай да ладно. Тут, короче, у нас э, вот така вот картина. Принц і принцеса. Типа вони е, були типа на свадьбі там. Е, полочки з різними е, цими м, книжками і телевізор. Наприклад, ми дивимося телефон, наприклад, там. Хочемо переключити канал. Переключаємо на смішарики. От, і вони прийшли подивитися смішариків. Сідають вот сюди отак. Так, Кісі-місі, залазь. Вот. Вони залазять сюди, вот такі двоє. І, ну, буде залазити колись. О, вроде би заліз. Вот. Вони тут дивляться, а ми поки перейдемо в ванну. Ну, типу, я ж історію роблю. То вони пішли там, поїли, пішли. Та це, бла-бла-бла, він поки дивиться, а вона пішла почистити зуби, тому що був вже вечір. Вот така от ванна. Тут туалет розовий і синя е- раковина. Улавлюєте, то улавлює лайк, підписка і коментарі пиши. Тут в нас ванна, яку теж можна залізти. Вона там помилась, залізла, тра-та-та, бла-бла-бла, прям під душ. Взяла мочалочку і шампух. Шампух. Як Глент каже, шампух.
Е, наносимо сюди го. Вона, типу, помилась там, все. Та-та-та. Бла-бла-бла. Тут у мене є, якщо то щётки там мого десь на низу, але я їх просто не можу ніколи достати. Із-за цього буде пастою просто тако чистити. Тут написано, кстати. Читайте. Паста. Текс. І пішла вона в спальню. Зняла там свою футболку і лягає спати. Типа. Все. А Хагі Вагі, е, він е, просто дивиться до сих пор, і обычно він, я так придумала, тільки кажу на ходу, <laughs> що він просто засипає, е, там, там і засипає. Тут пледик є, він дивиться і засипає тут. Ну, вроде бы все. Стоп, ще щось було по сценарію. Так. Щось було по сценарію. Де мій сценарій? Так. Девочки, девочки и мальчики, пішліть. Я пішла за сценарієм. Так, де мій сценарій? А, вот він, вот він, знайшла, знайшла. Вот мій блокнот, зараз подивимося. О, ходулась. Так. О, вот. Так, це зробила, показала, зробила румтур. <gasps> Забула. Перед цим відео ви мали поставити всі лайки, підписатися на канал і колокольчик ще поставити. Зрители, давайте ми не будемо нарушати правила по сценарію. І ви поставите лайк і підпишетесь на канал. І поставите колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ну, це вроде все. Воно тут, як ви бачите, що згинається отак от. Ну, зразу книжечкою, тільки для начала це треба отак от розпутати. І дивіться, раз беру, раз, і воно книжечкою йде. Хто хоче е, побачити, як це все робити, лайки, підписки, коментарі пишіть в коментах. Я покажу, як його зробити. Бо я думаю, вряд ли хтось зможе такого зробити. Вот я зав'язала. Ну, вроде бы все. Ребята, всіх люблю, цілую. Пока, хорошого вам дня. А зараз я піду, чи вечора, кстати, вам хорошого. А я зараз передам вам приветики.